Ось така красунька. Nissan GT-R Nismo GT3 2018 року. Має незначне пошкодження коробки. Бомбезна деталізація. Ну, Mini GT. Ось така є у нас в продажі. Можна шукати нас в інстаграмі. Otaku Toys Store. Можете в коментарях, якщо вас цікаво, написати. А ще є такий раритетик. Перша. Це так, якби хто не в курсі, крутіша лінійка Mini GT. Такі ось тюнінговані тачки. Перший сезон, перша машинка. Це рахується 001. Тому що далі в них нумерація вже пішла двох- і трьохцифрова. Ну, такі забавки у нас є. Заходьте, шукайте, підписуйтесь. Завжди є якісь новинки.